Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас буде така тема романтична, весняна, як знайти свою половинку. Особливо молоді дівчата задумуються над тим, як знайти свого лицаря, так? Як знайти свою половинку і бути з ним щасливою. Про це ми також всі мріємо. І перш за все поговоримо зараз про те, що подобається чоловікам у жінках. Так створені чоловіки, що вони люблять очима. Побачив, і 50%, якщо жінка приваблива, доглянута, вже покохав. Так, чоловіки люблять очима. Жінки мають бути гарні, доглянуті, це дуже приваблює чоловіків. Другий аспект це якби виборі своєї половинки, що ви мали спільні погляди на життя і спільні інтереси. Звичайно, по типу характеру чоловіки і жінки, коли вони разом, наприклад, жінка є, наприклад, має характер такий холеричний або чоловік флегматичний, це якби не заважає, так? Вони між собою допасуються. Але спільні інтереси і погляди на життя, звичайно, треба мати. Коли жінка приваблива, і має, наприклад, чоловік побачив жінку, так, і вони порозмовляли, мають спільні інтереси, також погляди. Звичайно, це половина якби успіху, вони починають спілкуватися, і якби це дуже важливо при виборі своєї половинки. Буває так, що, наприклад, дівчина шукає і якби не може знайти якби свою половинку. Треба, перш за все, якби бути в таких місцях, в якихось, не знаю, раніше то, звичайно, і зараз ходять на дискотеках, там, де є чоловіки, звичайно, там треба шукати свою половинку. Якщо ти будеш сидіти, звичайно, вдома, ну, зараз є і інтернет, але найкраще десь бути в такому оточенні, де є чоловіки, спілкування вживу теж воно якби дає свій результат, ми шукаємо і обов'язково знайдемо. Якщо ви маєте якби таку ціль знайти свою половинку, ви обов'язково її знайдете. Так, про що я би хотіла ще порозмовляти, що чоловікам подобається у жінках? Звичайно, це посмішка і блиск в очах. Посмішка прикрашає жінку, а блиск в очах говорить про те, що вона живе в гармонії з собою, так? Це якби притягує. І коли жінка є тендітна, чоловік має таку психологічну